Привіт усім! Ви на каналі Хімія з Оксаною Петращук. За допомогою періодичної системи визначити, де у нас метал, а де у нас не метал. Пам'ятаємо, що є 118 хімічних елементів. З них лише 22 є неметалами. І ви чули про діагональ від бору до астату. Спробуємо зараз з'ясувати, які саме речовини є металами і які є неметалами. Спочатку кольори. В даному випадку кольори для нас нічого не означають, але ми можемо витягнути звідси такий секрет. Усі сині – це метали. Де в періодичній системі знаходяться неметали? Пам'ятаємо, що неметали починаються з третьої групи. Причому дуже цікаво, у третій групі один неметал, в наступній групі два неметали, ще в наступній групі три неметали, тобто в кожній наступній групі буде на один неметал більше. У третій групі один неметал, у четвертій групі два неметали, у п'ятій групі, правильно, три неметали, у шостій групі чотири неметали і так далі. І таким чином ми вже бачимо, що у нас вимальовується діагональ. А тепер поелементно. У третій групі є в нас один неметал – бор. В четвертій групі це карбон, силіцій. У п'ятій групі це нітроген, фосфор, арсен. У шостій групі це оксиген, сульфур, селен і телур. У сьомій групі це флуор, хлор, бром, йод, астат. Восьма група у нас називається інертні гази: гелій, неон, аргон, криптон, ксенон і радон. І ще як виняток, неметал у нас є у першій групі гідроген. Таким чином, неметалів є 22. І знаходяться вони по діагоналі від бору до астату. По діагоналі від бору до астату.